Визначення справжнього бажання, наявність рішучості та наміру необхідні для досягнення мети в житті. І розуміння, яким чином бажання може здійснитися, не проблема. Якщо у вас є рішучість, рішення знайдеться. Головне – визначити справжнє потаємне бажання і мати рішучість діяти. Намір перетворює бажання на мету. Без нього бажання ніколи не здійсниться. Але спочатку необхідно чітко усвідомити, чого саме ви хочете від життя. Розпливчасті формулювання, наприклад, «тан хочу бути багатим і щасливим», не працюють. Уявіть, що ви гуляєте містом без конкретної мети. Просто блукаєте, куди очі дивляться. Куди ви прийдете, відповідь невідома. Якщо ж є конкретний пункт призначення, ви рано чи пізно його досягнете, навіть якщо точний маршрут невідомий. Те ж саме відбувається і в житті. Якщо у вас немає мети, ви паперовий кораблик у бурхливій річці. Якщо ж мета є і ви прагнете до неї, ви зможете її досягти. Навіть якщо не маєте точного плану, рішучість і намір допоможуть вам знайти шлях.